Що ти кажеш?
Привет. Да.
Слава Україні!
А ну, йдемо там, підійдемо сюди.
Подожди, бо нам туди.
Дякуємо вам за те, що ви нас підтримували в таку тяжку хвилину. Старалися всі разом. Ну, нема слова, що сказати. Просто вам скажемо, вам дякуємо. Вам дякуємо, скажемо. Ми робимо свою роботу.
Давайте, хлопці, щелкну вас на пам'ять.
Дозвольте, хлопці, сказати пару слів привітання. Подякувати вам за вашу трудну роботу, котру ви там робили для України, раді нас, раді Ладижина, раді всієї України. Дякуємо вам і славимо. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ще раз дякуємо вам за вашу
Від міського голови, від всієї громади.
як витяжну мужську працю.
Низький вам уклін, хлопці, за вашу мужність, за ваш героїзм, за те, що ви, не жаліючи свого здоров'я, не жаліючи свого життя, боронили своїх діток, мамів, всіх нас, які тут знаходяться.
Не, оце я й хотів.
Ми раді вас вітати тут, в нашому місті, бажати вам здоров'я, терпіння. І ми впевнені в тому, що всі живі і здорові наші хлопці повернуться, тому що ми молимося за вас, тому що ми вас тут чекаємо. Слава героям!
Спасибо большое вам. И вам огромное спасибо, что вы нас поддерживаете. Большое спасибо за то, что вот во всех ситуациях поддерживаете и помогаете нам, и передачами этими, и чем можете. И, в принципе, поддержка и моральная. Огромное спасибо вам. Все, блин, парни.
Давайте ми жінок хочемо.
А тепер обіймемо з рідними, до сімейних.
Да, ми вибачаємо. Ми дуже хочемо до сімей. Дякуємо вам.
Здорово, ребята.